Всім привіт! Сьогодні ми виїхали на поле, так пробіжками походити, трошки по монетах подивитися, що є, і по металу теж біля одної дороги пройдемося. Коротше, сьогодні день розвідки, на якісь там особливі находки я не настроєний, але буває, в принципі, всяке. Отак то. Гайда копати. Сьогодні дуже сильний вітер, багато сигналів бадильових я не знімав. І от перший сьогодні нормальний сигнал і така от находочка, якась пломба. Ще, правда, не знаю, що за пломба, треба буде роздивитися. Но з вигляду вона якась дуже велика, дуже рідко такі великі пломби в нас попадаються. Така находка.
Поняв, пломба. Ну, якась така досить велика виглядає.
Якась бронзова така штука. Певно, від трактора щось.
Одна четверта крейцера. Правда, з диркою зверху. Польща п'ять грош.
Такий вона, так, водяний вроді.
Так. Тут багато таких попадає.
Щось таке я пам'ятаю. Ну, ну. Розширяємо. Золото партії. Зараз піде.
Мирослав.
Я того вже край докопав у себе. Більше він не йде, більше не розглубляю. Вон, він всі кінчить. Але тут вже йде друга земля. Не віриш, що вже, то вже пісок. Чекайте, ми маємо в машині вроді ломік, ні?
Ну.
Дьорнем ломиком, щоб це не махати. Що йти по ломік? Як так?
Давай, бо то двом хуйово копати одному.
Ну та так, бо мішаємо один другому. Я йду по лом.
Добре.
Хай заодно возьму то желізо, що ти маєш. Що ти, тебе два кусника? Три. Це що таке, снаряда кусок, ні?
Та. Така величезна яма. Майже, майже на цілу лопату. Не на цілу лопату, отако до ручки. Є якийсь металолом досить такий непоганий, зараз будемо його витягувати. Взяв ломик? Хай пробуй.
Зараз я вирубаю твій апарат. Так.
Там тої сторони, там он в кут пхай.
О!
Так. Все. Пірвав.
Воно наше.
Кай!
Поду.
Ну, кажеш, що було два. Один би так не пікнув, то заглибоко на один. Тягуй.
Ну, то що ж трохи є.
Є трохи.
Та. Біля двадцять є, думаю, ні?
Ну, то від того такого.
Ну-ну.
Типа, що ворали колись такі.
Та.
Сталінці, чи як вони це називали.
Та, та.
Давай перевіряй яму.
Ага.
Якщо нема, то закопаємо.
Ну, то так. Я би здалося
Можна пікнути.
Ще, чистоганчик.
Включи на пінпойнтер.
Ось щось бере.
Та то фігня.
Але в мінусовому.
Та пінпойнтер глючить. Ти його перше...
А во, диви.
Збий його догори перше. Тепер пікай. Та щось пінпойнтер глючить.
О, в мінусовому показує того.
Але ти в яму запихаєш, ну ти гуде пінпойнтер.
Ну, то значить, що зглючить, треба сказати. Тут ржа, ржа є, Славік, дивись, ржа.
Бач? Та можеш того ще копнути, але то щось дрібне. Та ні, то тебе пінпойнтер глючить, то нема чого копати.
Ну так, звісно, то від
Що там? Ага. Ось в такому полі. Як без монет, ви самі бачили, що попадалося. А з металу, от ми стягнули трохи на купу той всей метал. Зараз я зроблю невеличкий обзор, тому що ми будемо переїжджати на інше місце. Так що такий палець від траків, такі якісь куски желіза, денежку від міни, отакий палець від трактора, отака сокирчина совєтська, маленька така досить. Отакий якийсь обломок. Е, далі від трактора кусок Плуга. Далі в нас є лопата солдепівська, ще якісь болтики. Ну і от такий трак. Ви бачили, як ми його викопували. Таких два траки, гусениці від трактора і кусок солдепівського ведра. Дуже багато попадало шариків, шрапнелі від австрійських снарядів, як завжди, стандартно. Е, всяких бронзових обломків. Ну, цінності вони як такої не представляють, все здаться на металобрухт. Отже, переїжджаємо на інше місце. Один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Такий зацеп від австрійської пряжки попався. Я зразу думав, що фібула, коли воно ще було в землі, а то не фібула, то зацеп.